Привіт всім, дядьки і дівчата ж, звісно. Сьогодні ми з вами трішечки подивимося огляд на B Z п'ятдесят вісім два. Це новий китайський танк дев'ятого рівня, колекційний, який можна забрати тільки в івенті Контрабанда, тобто івент е, за донат, скажімо так. Тобто ви купляєте там набори, золото в основному, і там є валюта, за яку ви зможете забирати всілякі нагороди в цьому, звісно ж, івенті. Що ще хотів сказати, так це за свій телеграм-канал. Одразу скажу, що посилання є в описі під цим відео, можете перейти. Там ми робимо публікації щодо новин по грі wot blitz, також інсайди, ну і, звісно ж, е, розіграші. Розіграші ті самі, починаючи від сьомого до десятого рівня. Тому переходьте, там весело, можна поспілкуватися, цікаво. Посилання нижче. Не забудьте перейти. А також трішки нагадаю за те, до чого ми вже прям, ну, тут, тут, тут ось трішечки ще і дійдемо. Це до десяти тисяч підписників. Ми дуже швидкими темпами рухаємося. Дякую вам всім за підписки, хто підписується, хто вже давно підписаний. Дякую, що дивитеся. Тому залишилось зовсім небагато, і ми будемо робити такий собі святковий стрім, на якому, звісно ж, будуть розіграші золота, будуть розіграші преміум днів. Тому обов'язково підписуйтесь, приходьте. Я думаю, я анонс зроблю, ну, мінімум за день, за два. Тому посилання, до речі, в Т Г перейдіть, тому що я там теж обов'язково повідомлю, коли саме це буде. Гайда дивитися, а то що дуже довго говоримо. Приємного перегляду і смачного. Так, ну давайте перейдемо до огляду на B Z п'ятдесят вісім два. Вам всім цікаво, який саме цей танчик, що він себе уявляє. І це в нас знову ж новий, новий танчик для майстрів. <laughs> Новий танчик для майстрів, тобто його дуже мало хто отримає, і планка на майстра до нього повинна бути, ну, максимально малою. Тому зараз це якраз і перевіримо, але ми перевіримо це трішки пізніше. Зараз ми подивимося спочатку на сам танчик. І що ми маємо? Башта двісті п'ятдесят, доволі багато для дев'ятого рівня, це є, в принципі, якби трішечки вище середнього, хоча для десяток є нормою. Е, але в нас дев'ятий рівень, тому непогано. Е, Корпус сто десять, корпус доволі слабий саме ен ел де, а ось ве ел де під кутами доволі непогано може танкувати. Ми, звісно, зараз же це побачимо. Гайда дивитися. Тому, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що зараз я дивлюсь з приціла об'єкта сім п'ять два, доволі імбовий танчик, доволі непогане пробиття. І як ви можете побачити, більшість дев'ятих рівнів, тобто навіть там більшість десяток, такі як середні танки, я думаю, що деякі важкі танки, пробивати даний танк будуть проблемно, особливо в башту. Але, але враховуючи Вразливі місця. Це ен ел де, воно доволі таке картонне, хоча все одно десь іноді просвічується червоненьким. Це такий фактор, який буде грати, мабуть, більше роль проти сьом, проти восьмих рівнів. Сьомі ні, на жаль. Проти восьмих рівнів. Проти дев'яток же, мені здається, цей фактор буде відпадати, і то проти восьмих цей фактор буде саме з середніми легкими танками. Я думаю, важкі танки, ПТшки будуть пробивати в ен ел де без взагалі якихось проблем. Хоча, звісно, можливо, і ел те, і ес те теж деяким будуть пробивати. Але для дев'ятих рівнів точно проблем не буде. Це ен ел де, це лючки. Як ви можете побачити, в нас є е, ну, доволі броньована башта, але нам зробили такий собі, е, таку собі ізюмінку у вигляді цих от лючків, в які ми можемо закинути і спокійно пробити. Вони доволі немалі, вони великі. Але, звісно, питання з тим, що якщо танчик знаходиться нижче і ви в клінчі, то, звісно, ці лючки буде вицілити доволі тяжко, якщо, звісно, противник не буде стояти на місці. Е, звісно, в клінчі питання з ве ел де, воно буде, ну, таким варіативним, скажімо так, тому що я думаю, що пробивати будуть, е, ну, через раз, але будуть. Щодо катків. В катки летить, але під, ну, під кутами, скажімо так. Тобто в прямій проекції ви, звісно, їх збивати не будете, але ось під кутами, звісно, вони будуть збиватися. Хоча танкувати на ньому теж можна. Як ви можете побачити, ось в такому вигляді він доволі танкує, ну, буде танкувати. Доволі непогано. Але ось у всьому іншому, звісно, треба буде орієнтуватись по ситуації в бою. Що по фугасам? По фугасам, до речі, в борта не заходить, це досить приємний бонус. Ем, ну, так як це важкий танк все-таки. Щодо фугасів з корми, отут цікавий момент. Корма начебто й заброньована, але я знайшов ось такий, ну, невеличкий, скажімо так, ем, ахілесову п'яту невеличку, тому що в нього ось башта трішечки сіреньким горить. Якщо сім п'ять два пробиває, то там ПТшки більшість буде пробивати туди точно з фул альфою. Але, звісно, туди треба вицілити. Як ви бачите, вверх башти ззаду шістсот шістдесят три, якраз максималка вилетіла, тобто туди залітають фугаси. У всьому іншому, звісно ж, він фугасами не пробивається. Це плюс, дякую велике, але ну, тут будете знати такий невеличкий лайфхак, куди пробити його фугасом. Хоча, звісно, це ще треба вицілити. У всьому іншому начебто заброньований. Якось так. Ходімо дивитись далі. Так, щодо стрільби. Шкода на хвилину двісті тридцять п'ять, це під обладнанням, звісно ж. І що ми можемо сказати, так це те, що це середній показник. Він нічим не відрізняється, базовий. Щодо часу перезаряджання дванадцять шістдесят чотири. Ну, таке для дев'ятого рівня, начебто, мені здається, трішечки і багацько буде.
Але, ну, побачимо зараз в боях. Середнє пробиття броні двісті сорок вісім міліметрів, тут доволі приємно, тому що в більшості десятих рівнів важких танків таке пробиття. Тут по пробиттю прям дякую. Середня шкода чотириста п'ятдесят, теж доволі непогано. Не скажу, що це, звісно, прям багато, тому що для дванадцять шістдесят чотири, мені здається, тут там, ну, чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят можна вже було б і поставити, тому що, якби, ка де довге. Ну, чотириста п'ятдесят, в принципі, буде летіти і частенько і там п'ятсот, тому, в принципі, зараз будемо це, е, бачити в боях, як воно буде реалізуватися. Щодо підкаліберів триста вісімдесят п'ять, ну і фугаси тут доволі непогані, п'ятсот дев'яносто, майже шістсот летить. Час зведення чотири один, ну, більш-менш, скажімо так, розкид на сто метрів нуль двісті дев'яносто два. Непогано. Скажімо так, що це не самий гірший варіант, тобто, але він і не ідеальний. Щодо кутів вертикального наведення, вгору, ну, може бути двадцять доволі непогано, а ось вниз теж так же само, як не дивно. А що ви думали, скажу, що ні? Гірші? Ні, непогано. Мінус дев'ять ка ве ен – це доволі файний результат, показник. Тому що, ну, враховуючи те, що в нас є лючки, тому нам дали ка ве ен, щоб, ну, якщо і граєте від башти, то будете отримувати туди в лючки. Тому, в принципі, дякую за кути, непогано. сорок максималка, тобто середній такий показник, це там швидкість більшості важких танків. п'ятнадцять назад, звісно, як на мене, мабуть, буде малувато. Хоча, звісно, це не дванадцять. Ходім, ходім далі. Щодо спорядження, нам додали, нам додали сюди суперфорсаж поліпшений. Щодо амуніції, нам додали поліпшений порох. Я як одразу бачу поліпшений порох, це означає, що в танка е, політ снаряда доволі повільний. Тому це буде, я думаю, його мінус. І в обладнанні, коли ми дійдемо зараз до слоту на швидкість польоту, я вам трішки розповім. Гарматний досилач в обладнанні ми поставили. Звісно, можна калібровані снаряди, щоб прям імба, прям десяті рівні пробивати, прям без проблем. Можна, звісно, і поставити, але і в нас і так ка де довге. Тому я би поставив все-таки на гарматний досилач. Захисний комплекс, поліпшену оптику, підкручені оберти двигуна. В броні ми дивилися з посиленою бронею. Тобто я не ставив на поліпшену збірку, поставив на посилену броню, тому що, ну, в принципі, мені здається, що можна і поставити на поліпшену збірку, гірше не зробите. Посилені механізми наведення і ось цей фактор збільшений заряд. Ви можете компенсувати цю швидкість збільшеним зарядом, який збільшує шанс влучення та пробиття на відстані. Його, до речі, апнули, це єдиний слот, який апнули, коли переводили той ребаланс обладнання. Тому можна. Е, Ну, щодо всього іншого, щодо всього іншого, тут базовано. Збалансована гармата, щоб трішечки розкид був меншим. Ящик з інструментами, першокласне спорядження. Тут сенс, е, я все-таки поки не хочу ставити на збільшений заряд, ми поки що пограємо в боях, подивимося, там бій зіграємо, зараз глянемо, якщо буде дуже повільно летіти, то ми поставимо. А якщо буде комфортно, то в принципі сенсу ставити не буде. Е, поїхали в бої, будемо дивитися, як цей танчик грається. Ну, так як цей танк мало в кого є, типу, то я думаю, що планка на нього повинна бути, ну... Оксана проти мене. Ну це що це таке, каже? Ну ті, хто приходять на етери, вони знають, що це. Ха! Оксані привіт, каже. Добре, е, поїхали, поїхали, мабуть, ліво зіграємо. Кинуло в топ. О, доволі непоганий розворот на місці, я хочу сказати одразу. Доволі швидко повернувся. Звісно, швидкість набирає не прям дуже швидко, але бодьоро, бодьоро, скажімо так, бодьоро. Неповільний, це приємно, це приємно. О, поворот прям дуже мене радує, це прям плюс. Єдине, що мені не подобається, що немає, що немає сердечників. Йому б сердечники сюди поставити, була б прям, прям взагалі було би круто. Але щось вирішили не ставити, видно. Так, ну там у нас, он, я бачу, дерева падають, там лев, скоріш за все. Ой, п'ятсот дали! Ось, я за це і казав. Ну подивимося, чи буде часто летіти п'ятсот. Чи буде часто летіти п'ятсот, але чотириста п'ятдесят може таки і вистачить. Хоча можна було б чотириста шістдесят поставити. Так, я не стріляв, якщо що, просто щось трішечки е- місклік. Можна ж на це скинути. Так, добре, там хтось є, а я дивлюсь, щось у нас Центуріон з СТА під'їхали, треба їм, мабуть, допомогти. Тут ми е, то зробили все. У нас тяжі, он щось базу беруть. Дуже цікаві. Поїхали, допоможемо. Ну, слухайте, по враженням непоганий. Непоганий, мені подобається. Єдиний момент, зараз, звісно, ми ще зіграємо бій, щоб більш-менш розуміти, які в нього все-таки є більш е, е, вразливіші місця. Ой, одразу БК, до речі. Одразу БК дали. Каток. Каток дали. Тобто я вам і казав за катки. До речі, пробив. А куди ж він мене пробив? В ен ел де? Навіть не, не бачу, куди він мене пробив, до речі. Нащо ви базу берете? Нащо ви базу берете? Нащо ви це робите? Шановні, не робіть цього, будь ласка. Слухайте, ну, по плюсам мені, в принципі, подобається його маневреність. Да, вона така, ну, як для важких танків, але непогана все одно. Е, мені подобається непоганий ка ве ен, мені подобається, що є трішечки броні, звісно, в башті, хоча зараз ми це, звісно, не сильно протестили. Я думаю, що ми зараз ще пару бійків зіграємо або один бій зіграємо і зрозуміємо.
Е, є враження, що грати, ну, можна і на першій лінії, але досить обережно. Тому що якщо будете грати десь, десь дуже агресивно, я думаю, що його можуть і, скажімо так, і дуже швидко знести. Але за рахунок того, що тут шкода доволі велика, то будемо кусати дуже боляче, скажімо так. Це... Я щось думав, що чотириста п'ятдесят і мало, але будемо бачити. Бо може, я думаю, що, скоріше за все, буде летіти і менше чотириста. А при такому кедешці менше чотириста, ну якось не дуже. тисяча п'ятсот, що по фарму? двадцять одна тисяча. При тому, що ми дуже мало накидали, тобто ми там туди поїхали, то назад поїхали. І щось не накидали нічого. Зараз поїдемо другий бій дивитися. Поїхали. Знову кинуло в топ. Непогано. Зараз подивимось. ІС вісім, об'єкт. Ну, давайте поїдемо, мабуть, сюди, а там побачимо далі, як воно буде. Зараз спробуємо, можливо, там навіть потанкувати. Ну, корпус мені подобається, тобто я думаю, що на ньому можна буде навіть від борту грати і досить непогано, тому що в нього таких як видних щічок прям немає. Такий скос броні йде, що буде танкувати, мені здається, навіть при танкуванні бортом. Ну, зараз подивимось. Форсажик, щоб ми ще швидше доїхали. Ну, слухайте, непогано, непогано. Танчик вийшов таки не дуже там прям таким якимось не, ну, не іграбельним. Тобто він і грає, грається непогано. Грається непогано. По першому бою вже приємні такі враження. Єдине, мені сердечників не вистачає. Я б йому сердечники ще дав би, щоб прям взагалі було сочно, але, ну, видно, розробники вирішили, що не треба. Та там об'єкт по-любому буде. Я так розумію. Да, он, бачите, дивіться, пів обличчя знесли. Так. Дали. Але ж непогано. Два постріли дали і тисяча є. Там об'єкт. Там об'єкт. Давайте поїдемо сюди, покошмаримо трішки К два. Ну, я думаю, що вісьмірки, звісно ж, нас будуть пробивати, ну, майже без проблем. Що будемо? Лючки. Лючки, да, лючки, лючки вицілює. Ну, типу, я ж заказав, що за лючки, тут лючки це буде окрема тема. В лючки нас будуть закидувати тільки так. Ну, К два сам не дуже такий прям маленький, маленький танчик. Ну, слухайте, ну, непогано, непогано. Ми восьмі рівні точно будемо дуже файно ломити, скажімо так. Файно танканули.
Добре, забрали. Так, Іс восьмий залишився. Я думаю, що його, мабуть, Чаріотір таки забере чи не забере. А, там ще й Проджето втік. О, тобі на. Не встиг, бляха, ще якийсь місклік спрацював знову. Слухайте, ну ситуація доволі цікава, я вам хочу сказати. Треба їхати забирати Іса восьмого, тому що він, мабуть, поїхав сюди. Х П у нас є, да, добрий день. Добре, ми його забираємо зараз. М, танкуємо щось навіть, навіть щось танкуємо. Зараз подивимося, може і... Ага, таки збив. Не пробив Чаріотір. Забрали. Е, непогано, пощастило, пощастило. Так, ай-яй-яй-яй, прога туди поїхала. Ага, і об'єкт внизу. Диви, ще й забрав! Ну, у нього ж він перезарядився, в нього два снаряди. Так, поїхали, заберемо Проджетто. Доволі пітливий бій, можливо, навіть на майстра. Я це зрозумів, що в мене автоприціл не стоїть. Типу, начебто, якщо я не помиляюсь. Дуже щось так прямо аж тяжко. Коли звикаєш з автоприцілом грати. Так, поїхали, мабуть, лівіше сюдою. Слухайте, ну це, можливо, буде бій на майстра, так як танк е, мало в кого є. Я думаю, що, типу... Це як... Це, оце, до речі, ситуація з сто чотирнадцять ес пе два. Оце схожа ситуація, тобто танчик в таких івентах, він забирається, ну, скажімо так, е, ну, малою кількістю гравців, тому... О, десь під низ залетіло. Таки забрав, ти бач, що робить. Ну, ми швидкі доволі таке. Хотілося б на це, хотілося б так вважати. Не втік. До побачення. Ну, тут схоже на майстра. Подивимося, звісно, чотири двісті. Ну, що я вам хочу сказати? Танчик проти восьмих рівнів буде гратися доволі, доволі цікаво. В нього є мінуси, це ен ел де, в нього є мінуси, це лючки, і все по факту. В принципі, він більш-менш універсальний. Перша ступінь. А ти, батьку, майстра захотів. Нічого собі на ньому показники показують, при тому, що його мало в кого він є. чотири триста. Зафармили сто двадцять дев'ять тисяч, але враховуємо те, що в нас є медальки, то нам чистими дали... Е... Чистили, чистими дали, ну, шістдесят чотири тисячі, дев'яносто три тисячі виходить. Особливе досягнення та медалі. Ну, якщо ми це приберемо, то... Ну, доволі непогано. Доволі непогано. В принципі, ні, ну казати, що він там прям фарми, ні, тому що для чотирьох ка це однозначно мало. Але, типу, для колекційки дев'ятого рівня, ну, може бути. Але це танк точно не про фарм.
Ем, чотири триста і тисяча триста, тисяча триста досвіду. І не дали майстра. Цікаво, цікаво. Е, я оце собі думаю, що, можливо, я зіграю ще один бій, третій, аби ще його показати, і я думаю, що ми на цьому і закінчимо. Я думаю, що ми на цьому і закінчимо. Ну, чесно, танчик доволі цікавий. Мені подобається. Е, звісно, зрозуміло, що забирати його в івенті це, ну, дуже дорого. Типу, але я надію, що він колись з'явиться все-таки десь в контейнерах чи ще десь. Тому що танчик доволі прикольний. У нього ігролад схожий з Тишкевичем, кому Тишкевич сподобався, оце такий схожий ігролад. Маневреність є, в принципі, гармата файна є, КВН є. Звісно, без вразливих місць ніяк. Звісно, що є в нього лючки, які закидають і ен ел де, але враховуючи те, що в нас ще спорядження є нове, я вважаю, це непогано. Ем, непогано. Хоча можна було би шкоду ще трішки додати, тому що якби Д П М не самий високий. Але, ну, мені сподобався танк. Мені сподобався. Звісно, це гра проти дев'ятих рівнів, тобто я думаю, що гра там проти десятих рівнів, можливо, трішки змінила моє, мій світогляд. Ось, до речі, і Тишкевич якраз. Ну, доволі схожий. По башті точно схожий. По корпусу ще трішечки якось змінений, а по башті точно. Такі ж самі ось лючки, це можна побачити от Тишкевич, і так же само він нас зараз бачить. Пробив і пробив в ен ел де. Ну, типу, да. Добре. Забрали. Поїхали Т тридцять два. Ой-ой-ой. Обережно. Цікаво, чи тут Яхтигр сидить, бо мені здається, що він там сидить. Ну, давайте ми трішки чекнемо. Ага, два п'ять два пролетів, і тут нікого немає. Цікаво. Цікаво. Добре, не будемо поки протискати аж сюди. чотириста сорок п'ять. Ну, поки що я альфи в триста не бачив. Тобто летить більше чотириста, це поки що приємно. Але наскільки це буде... Наскільки це довго, побачимо. Доволі, ну, доволі швидкий, як для важкого танку, непоганий. Тобто по маневреності, звісно, не обділили. Грати можна. чотириста тридцять сім. Ну, свій середній на цьому танку, там дві сто з копійками ми відкидуємо.
Не хотілося б ще отримувати. О, вертушка залетіла. Дуже люблю вертухи. Велике дякую. Єдиний момент з ягою. Ага, яга там, все окей. Так, форсажик вмикаємо, щоб трішки швидше доїхати. Да, атакуємо. Атакуємо, зараз ми атакуємо, їдемо забирати ягдтигра, а далі побачимо. Ну, я, до речі, ще такий фактор помітив, що в нього е, критуємось є. Тобто крити, крити Б К були в мене за ці три бої, і крит, е, до речі, триста вилетіло. І крит цього, крит е, паливних баків. Тобто, я думаю, що в нього і підпали можуть бути. Тому у фугасика зарядив. Слухайте, доволі приємний, не знаю, ну майстра, на жаль, не взяли, хоча я думав, що в другому бої ми його візьмемо, але, на жаль, щось пішло не так. Цікавий, цікавий танчик. Зараз мої висновки. Перша ступінь знову. Що по фарму? Що по фарму шістдесят тисяч. шістдесят тисяч. Формально ми зафармили чистими шістдесят сім. Ну, мінус там е- за снаряди і ремонт, і так воно і вийшло. Мої висновки про цей танчик. Він доволі, е- доволі цікавий, однозначно. Мені він сподобався. Е, з плюсів у нього є е, непогані КВНи, в нього є непогана броня, як для дев'ятого рівня. Е, звісно, й, ще непогане пробиття теж, ну, доволі непогане, мені здається. Щодо мінусів, звісно ж, ен ел де, звісно ж, лючки, звісно ж, ота ситуація з фугасами в башту, але це вже таке, ми цей момент упустимо. Але в більшості, в принципі, він щось, щось накидує, щось танкує, але треба знати, куди їхати. Тому що якщо їхати на пролом на першу лінію, там активно, агресивно, то я думаю, що не завжди це буде спрацьовувати, так як ви бачили, пробивали мене майже без проблем. Хоч і довго вицілювали, але гравці ті, які будуть розуміти, як пробивати, вони будуть пробивати без проблем. Тому тут натякає все на те, що треба грати від КВНів. Тобто шукайте такі позиції і буде вам щастя. Танчик мені сподобався, однозначно рекомендаціон. Тому е, дякую за перегляд, не забудьте вподобаєчку, звісно ж, і підписочку на канал. До зустрічі!